Виконуємо номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди частку. Частка від ділення числа 7,1 на 2. Варіанти відповідей: А 3,1 третя, Б 3,2, В 3,1 друга і Г 14,2. Приступаємо до виконання. Подамо 2 із знаменником 1, а 7,1 третю у вигляді неправильного дробу. 7 множимо на 3 – 21, додаємо 1 – 22. 22 третіх поділимо на 2 перших. Щоб поділити два дроби, потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника. А тепер множимо чисельники і знаменники. 22 і 2 скорочуємо на 2, 2 ділимо на 2 буде 1, 22 ділимо на 2 буде 11. Маємо в чисельнику 11 помножити на 1 – це 11, в знаменнику 3. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Поділимо 11 на 3. Неповна частка буде 3, в остачі буде 2. Отримали 3,2. Записуємо відповідь 3,2 і варіант відповіді нашої Б. Номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 3 виконано.